Нову людину в нашому бункері.
Так, так, я слухаю.
Ну і що? Так. Взяли квест на псіполе. Тепер нам треба, я так розумію, підійти до Тополі. Ти Тополя?
Привіт, брате.
Да. Готовий йти до тунелю? Тоді рушаємо. Все. Пішли проходити цей квест. Важливий момент, ви не зможете взяти цей квест, якщо у вас погана псі, ну, поганий псі-захист. Я собі просто вже купив комбінезон Сєву, щоб потім йти на Прип'ять, і дуже круто його прокачав. Так, ну що, рушаємо.
Не дурій.
Let's go. А, я тут вже бігав.
Наче останній.
Да, я тут вже зомбаків перебив. Так що одразу рушаємо. А. Я, коротше, трошки зламав цей квест, тому що в мене двері від... відчинені, але давайте я покажу, як це зробити. Значить, підходимо ось сюди. Стрибаємо. Дубль два. Стрибаємо ось сюди, обережно. Потім сюди. Ось, ось тут у вас будуть е, аптечки там і так далі. Тут обережненько проходимо. І ось тут буде знаходитися цей артефакт. Ну, а в мене стосовно двері відчинені, бо я тут вже бігав. І тепер зберігаємося, бо зараз буде сюрприз.
Контр... Контролер! О, о, обережно!
Так. Його треба дуже швидко грохнути, бо він е, загін вашої братви. Скотиняка. Ні, а ми зараз швидесенько. Ну все, ми підбігли, тепер можна його спокійно. Ого, живучий. Все, встигли? Встигли.
Ну що, живий?
Ух, не, неможливо, неможливо. О, суки. Мамо. Ой, йо, довбешка розколюється.
Що воно?
Ох, ти ж йопсіль. Так. Чесати треба звідси і якомога швидше.
Абсолютно згоден. Все? Да, пішли до бункера.
Чуєш? Сховай зброю.
Так.
Так, здрастуйте.
До тебе, да?
А, підходь.
Все, грошики отримали.